Сьогодні, п'ятого вересня, до Свято-Михайлівського храму, що у Млинові, зібралося чимало людей. Більшість з них знайшли у селищі прихисток від війни. Люди отримували допомогу від відділу соціального служіння Рівненської єпархії Православної церкви України «Елеос-Рівне». Так, Олена, мати сімох дітей, розповідає, що виїхати з-під Волновахи було дуже важко і наразі вони раді допомозі.
Дякуємо нашому, нашим солдатам. Вони нас допомогли, тому що ніхто не хотів туди їхати до нас. Вони нам, вони указали водію дорогу, на зв'язку постійно були.
Зараз вони проживають разом із сім'єю сестри. Усього у будинку чотирнадцять людей, а повертатися їм нікуди, тому планують залишатися на Млинівщині.
Ну, півхати осталося і все. Отак, і там, де ми жили, вже пів села. Не знаю, там у нас родичі, ну, хоч і є дальні такі вони осталися, але також переживаємо та й за свої будинки, але знаємо, що ми тут вже останемося.
Свою історію розповідає й Ірина, яка разом із родиною, в тому числі й маленькою внучкою, приїхала із селища Нью-Йорк, що на Донеччині. Там залишився син, який став на захист батьківщини.
Так ззаді дому збоку попав снаряд. І в мене ж там і внучка, і сину, то ж вони перепугались, да, вікна повилітали, то. І то ж син і сказав, я завтра відпрашусь і їду вас вивожу туди. І, а так там є, там і в огороді в нього такі лунки, як по два метри, три луни з самоліта стріляли і перед домом, і у нас дом так само, там стекла хоч повилітали. Не знаю, може там і вори поворвали.
Доля кожної людини важлива, і жодна така історія не повинна залишати байдужими, вважає Василь Лозинський, Дубенський благочинний Православної церкви України та керівник «Елеос Рівне», спільнота, яка за сприяння партнерів місії Йоханітерів й організувала допомогу.
З радістю агресії задоволення наступне фінансування цієї мережі. Рівного є. За домовленістю з нашими партнерами і керівництвом мережі ми вирішили роз-, зосередити роздачу тих продуктових наборів в таких маленьких містечках, де, можливо, немає, так як у великих обласних центрах, доступу внутрішньо переміщеним особам до гуманітарної допомоги різноманітних фондів.
Таким чином, сімдесят п'ять продуктових наборів сьогодні отримали внутрішньо переміщені жителі Млинова та сусідніх сіл. І це уже третя акція допомоги. Днями такі ж продуктові набори роздавали у Дубні та Демидівці. Загалом підготували двісті двадцять п'ять таких наборів.
Вартість цих продуктів, це вже продуктових наборів, понад триста тисяч гривень. Тому Це, це само по собі говорить, що це якісні і дорогі, ну, і я думаю, що своєчасна допомога. Ну, крім матеріального такого змісту, котрий несе ця допомога, звичайно, це і вияв співчуття.
У пакунках засоби гігієни та різноманітні продукти, в тому числі й кава та шоколад, що не може не тішити.
Детям и памперсы дают хорошо. Но допомога сегодня это вообще бесподобная.
Дякуємо людям, які допомагають. Дуже велике, дуже, ну, дякую.
Роздавали допомогу при Свято-Михайлівському храмі, настоятель якого протоієрей Тарас Варварук неодноразово відвідував зону бойових дій у якості військового капелана і зараз усіляко підтримує волонтерські ініціативи.
Зараз я працюю у ліцеї номер два. Ось у війні проявляє себе. Люди покликані також допомагати людям іншим, тому що кожна людина створена на образ Божий і подобу Божу. Тобто, якщо ти робиш добро іншій людині, ти наче робиш добро самому Богові.